Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Львові зловмисник стріляв у відому мовознавицю Ірину Фаріон. Попри всі зусилля медиків, врятувати Ірину Дмитрівну не вдалося. У Золочівському районі попрощалися з воїном Михайлом Коропецьким. Додому на щиті повернувся український захисник ОЛЕГ КУРБЕТ. Віддав життя за Україну воїн із Золочівського району Володимир Діжак. Вільний мікрофон. Будівництво кіосків на дренажних ровах у Золочеві. У парафії Блаженного Миколая Чарнецького міста Золочів проводили дитячий табір. У Львові зловмисник стріляв у відому мовознавицю Ірину Фаріон. Попри всі зусилля медиків, врятувати Ірину Дмитрівну не вдалося. Ірина Фаріон поранена сьогодні у Львові, від отриманих травм померла в лікарні. Злочин перекваліфіковано на частину першу статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк до 15 років. Правоохоронці вживають усіх необхідних заходів для встановлення особи та затримання зловмисника, інформує Національна поліція України. Слідство розглядає кілька версій вбивства Ірини Фаріон. Основними версіями злочину є громадська та політична діяльність, особиста неприязнь. Слідчі перевіряють інші версії та мотиви злочину, зокрема замовне вбивство, не відкидають і можливість російського сліду.
Бажаю всім українцям знати, що таке дім. А дім – це тоді, коли в тебе на дверях є дуже потужний замок, коли в тебе стоїть сигналізація, коли в хаті живе чоловік-воїн і мама-берегиня, коли живуть маленькі діти, які знають, що я українець і я українка. Бо ми приходимо в той світ задля того, щоб вилюбити цю землю, бо вона нас прийме, ми всі ляжемо. Дуже скоро. Ніхто з нас не є безсмертним. Безсмертні є передусім воїни. Тому я приїхала їм вклонитися, подумати над їхніми могилами, поплакати, напевно, набратися сили і шукати відповідей на запитання, що має повернути українців, врешті-решт, до самих себе.
Щирі співчуття рідним, близьким та учням Ірини Дмитрівни. Світла пам'ять. 12 липня 2024 року на фронті під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку внаслідок атаки безпілотника загинув житель селища Поморяни Золочівського району Михайло Коропецький. Воїн був водієм-електриком в автомобільному відділенні ВМЗ та віддано служив своїй батьківщині. Михайлу Коропецькому було 53 роки. 18 липня у рідному селищі Поморяни відбулося прощання з воїном. Родина, друзі, колеги та вся громада зібралися, щоб провести Михайла в останню путь і вшанувати його пам'ять. Його відданість та самопожертва залишаться в серцях тих, хто його знав, а його ім'я назавжди буде вписане в історію як одного з тих, хто боровся за мир і незалежність України. Світла пам'ять і шана Герою України.
Додому на щиті повернувся український захисник Олег Курбет, житель Буська Золочівського району. Брав участь в АТО у 2014-2016 роках. Воїн був сапером інженерно-саперного взводу 63-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Загинув 20 червня 2023 року під час штурмових дій противником позицій ЗСУ поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області та дотепер вважався зниклим безвісти. Йому було 47 років. Світла пам'ять і шана Герою України. На щиті повернувся до рідного села Ожидів стрілець десантно-штурмового батальйону Збройних сил України солдат Діжак Володимир Васильович, повідомляє Буська міська рада. Володимир – уроджений з села Ожидів Золочівського району. Воїн був стрільцем десантно-штурмового батальйону Збройних сил України. Загинув 10 липня при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Дружба на Донеччині. Йому було 23 роки. Світла пам'ять і шана Герою України. До вільного мікрофону звернулася мешканка міста Золочева Надія Дудар, котра скаржиться на будівництво по вулиці Базарній у Золочеві. Зі слів пані Надії, ведеться будівництво на дренажних ровах, і це може загрожувати підтопленням будинків, що поруч. Детальніше про ситуацію, що склалася, дивіться у відео.
Я проживаю з сім'єю по вулиці Бродівській, 4 будинок, а по вулиці Базарній, 2А я разом з чоловіком поставила будинок для свого сина. Тут ще в мене син 1996 року народження. Він отримав інвалідність з вини лікарів Золочівської центральної лікарні інфекційного відділення, які внутрівенним шляхом занесли йому інфекцію в голову. І він вже шестирічного віку, 22 роки, хворіє епілепсією. Інвалід другої групи. Пенсія його становить 2600 гривнів. Як може дитина, яка не може фізично працювати, прожити за 2600 гривнів? І тому я звернулася декілька років тому до Гриньківа з просьбою дозволити мені на моїй приватній земельній ділянці побудувати для тої дитини 5 кіосків, щоб він собі якось міг забезпечити майбутнє життя. Я почала виготовляти документацію, але я ще просила нашого мера Ігор Михайлович, за моєю садибою йде рів 6-метровий, і я переживаю, щоб на той рів ніхто не вліз, щоб його не закрили, тому що буде все наше обійстя, весь квартал затоплювати. Він сказав, що ви, Надінька, на дренажних ровах нічого не можна будувати. Але дізнавшись про те, що я виготовляю документацію, через деякий час виконком виносить рішення про надання дозволу Кривуцькому Василю на встановлення на дренажному рові торгових кіосків. Рішення було видано виконкомом і підпис стоїть Богдана Рибахи. На той час він був виконуючим обов'язки міського мера. Не знаю, чи мер десь був у відпустці, чи його не було, він поставив підпис.
Але через якийсь час Кривуцький Василь призупинив оренду, він взяв багатострокову оренду цей рів. Але він призупинив оренду і в 2022 році, і після цього, як він призупинив оренду, він вже повторно не може будувати тут кіосків. Зараз кіоски, я вчора дізналася, і раніше я це знала, зараз тут кіоски буде будувати наш колишній керівник поліції Андрій Максимович. І вчора я мала таку велику честь з ним познайомитися, адже я добре знаю його батька, який працював мером нашого міста. Він є сусідом, однокласником мого покійного батька. І коли я підійшла вчора тут з ним познайомитися, я кажу: Андрій, будуйте ті кіоски, але не лізьте нам на дренажний рів, тому що буде весь квартал, 10 сімей буде мати значні підтоплення. Він, знаєте, що мені сказав? Він мене послав на три веселих букви. Це людина, яка займає, не знаю, яка займала посаду в нашій поліції. Людина, яка не має ні інтелекту, ні інтелігентності, ні навіть вихованості. Тому що я розміняла сьомий десяток. І по віку він може бути моїм сином, а не в присутності дітей, я вчитель, в присутності дітей сусідських він мене послав куди подальше. Розумієте, всі рішення, 7 рішень було видано одним днем. Всі рішення стоять підписи нашого Гринькова. Він покриває це все беззаконня. Він добре знає, що це робиться. Невже не можна було той рів залишити? Цей рів мав бути відкритого типу. Я розмовляла з спеціалістами зі Львова. Його потрібно було очистити, а вони положили трубу, гофровану трубу великого діаметру, зовсім не зробили нахилу. Нахил мав бути 3-5% або 3% для того, щоб вода могла стікати. Нахил не зроблений, тому що практично його дуже тяжко робити. Якщо робити нахил, треба тягнути від Золочівки і все сюди. Це дуже коштовна процедура. Кинули трубу, засипали землею, засипали щебенем, який вони навіть, напевно, і не купляли, а зібрали на дурняка, десь там зібрали на путях. І все, ви бачите, що з рова нічого не залишилося. Нещодавно була злива, буквально 2 години. Ця труба не стягує тої води, весь рів був в воді. Все моє обійстя в воді. Я заходжу, бо в мене там вулики, подивитися, як там ті мої бджоли. І в мене ноги провалюються в землю. Я витягую ногу, а взуття лишається. 10 сімей буде підтоплене, але це наших можновладців не хвилює. Вони думають про надприбутки. Вони сплять і бачать, як вони тут поставлять кіоски на тому дренажному рові і будуть брати щомісячну орендну плату.
У парафії Блаженного Миколая Чарнецького в місті Золочів пройшов дитячий табір за участі понад 200 дітей.
Літо у розпалі, позаду мене безліч усміхнених дитячих облич. А це значить, що тут, у парку здоров'я, сьогодні відбувається закриття чергового літнього табору від церкви Миколая Чарнецького. І ми прийшли розпитати діток, як вони з користю провели час і чи варто вашим діткам відвідувати схожі табори.
Чого сьогодні за дійство? Чому так багато діток, всі усміхнені, і дорослі, бачу, бігають. Що тут нас чекає?
Слава Ісусу Христу! Отож, сьогодні є останній день нашого християнського табору «Країна чудес Кемп». Кожного року парафія Миколая Чарнецького проводить табір християнського спрямування, коли ми стараємося чудово проводити табір з дітьми. І навіть протягом того часу, коли вже третій рік йде повномасштабна війна, коли діти мусять ховатися зараз по підвалах, коли діти мусять не раз перебігати, переривати уроки і не мати дитинства, ми стараємося їм, щоб не було, давати дитинство. І саме табір, коли вони сходяться всі разом, коли всі вони є вкупі, коли вони є в спільноті, коли вони мають можливо розвивати не тільки свої якісь вміння фізичні, танцювальні, але на першу найголовнішу важливу чергу для нас, як для священників, важливо, що вони розвиваються і духовно. Для нас це є велике завдання, яке ми стараємося навіть протягом часу війни здобувати. Цього року в нашому таборі було 208 дітей, тому ви бачите їх так багато. Дуже багато додала спека, тому що спека кожного дня плюс 32, плюс 34 додала дуже великі наслідки цього, що дітям є важко, їх є важко збирати і спека розбалансовує дітей. Тому вони трошки розбурхані, але вже за мить ви побачите їхні вміння, знання, навики того всього, що вони отримали, і того всього, що вони навчилися протягом тих 5 днів.
Мене звуть Руслана, я голова табору, голова молоді Чернецького, і я відповідаю майже за все.
Мене звати Аліна, і я, як можна сказати, я підкоряюся Руслані, тому що вона наша голова, і я була як головний аніматор моєї групки «Форсаж».
Ви вперше в літньому таборі в ролі аніматорів, чи, можливо, у вас вже є досвід дитячого табору, але в формі навчання учнів?
На жаль, не було. Я минулого року була як аніматор, але допомагала аніматорам, тобто помічник аніматора. А цього року я стала аніматором. І, чесно, це дуже класний досвід, тому що ти головний і тебе всі слухаються.
З кількома дітками вам доводилося опікуватись?
В кожній групці кожного року в нас приблизно 20-30 дітей. Сьогодні ми побили наш рекорд в найстаршій групі 10-12 років 47 дітей.
І це один аніматор, відповідно, на таку групу.
Звісно, що ні. В нас дуже багато аніматорів, дуже багато новеньких. На старшу групу, де найбільше дітей, там було 5 аніматорів. І, звісно, відповідно, в нас 6 груп, відповідно, 40 аніматорів.
Діти різного віку, до кожного потрібно знаходити якийсь особливий підхід. Як ви з цим справлялися, з якими ви труднощами стикнулися? Чи розуміли вас дітки?
Протягом року і протягом багатьох років ми проводимо навчання. У нас аніматори проходять відповідне тестування. До нас приїжджали львівські аніматори, які нам проводили заняття. І ми на заняттях відповідали на всі труднощі, тобто старалися якось більше, пристосуватися до кожного віку. Тобто, якщо 5-6 років, там зовсім інші ігри, і ти, звісно, що тих ігор не покажеш до 10-12. От, тому на кожному занятті ми готувалися, і у нас насправді табір вийшов дуже крутий.
Які заняття найбільше сподобалось вам і чи було легко знайти спільну мову, чи подружитися з дітками?
Ну, було дуже легко знайти спільну мову. Якщо діти не слухалися, ми з ними спілкувалися, виясняли проблему і їх зацікавили щось іншому. А найбільше, напевне, дітям заходили майстер-класи, ну, будь-які майстер-класи, там малювання, наприклад, і також гуртки дуже заходили.
Оце ми в діток запитаємо, а що аніматорам найбільше сподобалось?
Ну, аніматорам найбільше сподобалося працювати з дітьми.
Чи виконали ви ту ціль, яку ви перед собою ставились, коли йшли сюди в табір до діток?
Звісно, що так, звісно. В нас цей табір ще мав таку певну символіку, тобто в нас були казки кожного дня. Це щось нове для дітей, для аніматорів і просто дуже цікаво, тому що одного дня в нас червона шапочка і, звісно, відповідно, ігри до червоної шапочки, велика гра. І думаю, що і дітям, і аніматорам дуже сподобалось.
Це свого роду казкотерапія якась відбувалась, так?
Ну, щось такого, так.
Мене звати Дарина.
Скільки тобі рочків?
9.
Тобі 9 рочків. Ти навчаєшся? Де?
Так. В другій школі.
Друзі, який ти вже клас?
В четвертій переходжу.
Четвертий клас, класно. Ти вперше в дитячому таборі?
Так.
В літньому.
Угу.
Що тобі найбільше сподобалося? Що найбільше в тебе вражень викликало?
Ну. Мені все сподобалось.
Вдалося подружитись, знайти нових знайомства завести, знайти нових друзів, з якими ти хочеш далі після за межами табору підтримувати стосунки.
Так. Угу.
А вас тут годували смачно? Не били, не сварилися.
Ні.
А що з вами робили? Що ви в таборі такого цікавого робили? Це як школа, ви приходите, у вас там дзвінок дзвонить, ви всі сіли за школу, дістали книжки, зошити і починаєте гарно і вправно вчити букви, завдання, задачі рішати. Чи табір – це зовсім інше, це щось веселіше і захоплююче.
Так. Щось інакше. Це цікавіше і захопленіше.
А чим відрізняється?
В школі треба багато вчитися, а тут можна і відпочити, і позайматися чимось.
А оцінки вам ставили тут в таборі?
Бачиш. Тобто можна було просто в задоволення виконувати завдання, грати ігри, правда ж? Добренько. Ти на наступне літо плануєш ще в табір сюди прийти?
Так.
Так, розкажи, чи ти вперше в таборі і що тобі найбільше в таборі запам'яталося?
Другий раз найбільше велика гра і футбол.
А що це таке велика гра, відкрий таємницю?
Там треба, типу, картинки знаходити на бали.
Що ти навчився за цей табір? Що ти зміг навчитись?
Що треба слухатися.
Ага, класно. Вдалося тобі нових друзів, нові знайомства завести, друзів, подружитись з кимось?
Так.
Класно. Що ти би ще хотів, щоб було в таборі, чого ще бракує? Як ти думаєш?
Нічого.
Все чудово. На друге літо прийдеш? Розкажи нам, будь ласка, про цей табір літній. Що тут відбувалося взагалі? Скільки часу це все відбувалося і що тобі найбільше сподобалося? І ти запам'ятав
Мені все дуже подобається. Табір сам триває 5 днів. От я би всім би радила сюди прийти. Тут ми ходимо працювати, ми працюємо, так би малюємо, майстер-класи багато. Ми минулого разу їхали в Унів.
екскурсію.
Так, ми на екскурсії їхали. Банси. Я не знаю,
Чи 5 днів не замало для такого табору?
трохи замало, бо тому що я би дуже хотіла, щоб ще би було більше.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!